Доброго дня! З вами, як завжди, Любов. Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо тушковану картоплю. Це така смачна страва, мабуть, рідко хто її не готував. Для мене це дуже смачна страва, така звична. Кожний свій рецепт, я хочу показати вам сьогодні свій і розповім маленьку історію про цю картоплю. А зараз я вам скажу, що для цього потрібно. Потрібно м'ясо. У мене це свинина, порізана такими дрібненькими шматочками. Перш за все, її треба просушити на паперових рушничках, щоб зовсім не було вологи. Потрібна картопля, у мене така вона дрібненька. Якщо у вас крупніша, то дивіться краще. Ну, десь, певно, кілограма півтора. Але ви дивіться самі по кількості і м'яса, і картоплі. Дивлячись, що у вас є, з того можна приготувати, навіть якщо м'яса зовсім нема, можна приготувати дуже-дуже смачно. Дві морквинки. У мене вони невеличкі, можна взяти одну велику. Дві цибулинки теж невеличкі, можна взяти одну велику. І спеції я беру тільки сіль, духмяний перець і лаврове листя. Ніяких інших спецій я не додаю, щоб не зіпсувати саме той смак, перебити смак саме такої картоплі, тушкованої картоплі. І ще я не поклала таку гарну ложку з гіркою муки для засмажки. Оце все, що нам потрібно. А вийде дуже смачно і дуже корисно. Готуємо. Викладаємо м'ясо на паперовий рушничок, щоб зовсім-зовсім не було вологи, тому що якщо буде волога, воно буде стріляти нам, пулять межи очі, нам це не потрібно. І воно потім не просмажиться до такої рум'яної кірочки. На хвилиночку, щоб наші ці рушнички вібрали всю вологу. Ставимо на газ сковорідку. Самі нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо хто як хоче, хто великими шматками, хто маленькими. Тут уже різниці немає. Я скажу лише одне, що чим більше цибулі в страві, тим воно поживніше і смачніше. Якщо хто не любить цибулю, я завжди повторюю, можете її великими шматками порізати, посмажити, а потім витягнути її із Самої засмажки цієї можете викинути. Аромат буде, смак буде, а самої цибулі не буде. Тому що я знаю багато людей, які цибулю не люблять. Так, наливаємо олія, нам ще потрібно ось для того, щоб жарити засмажку. Олії повинно бути багатенько. У мене є така цікава історія про тушковану картоплю, про китайську підробку. Хто в кого багато дітей, той знає, що скільки б дітей не було, вони всі різні. І в них різні вподобання і різні смаки. Один із наших синів дуже любив і любить зараз. Так, розігрілося. Додаємо м'ясо. І м'ясо, як кладемо на сковорідку, бачите, воно зразу починає смажитись, воно не мокре. Я накриваю його кришкою і поки що не мішаємо до тих пір, поки воно не почне відставати від сковорідки. Тому що якщо зараз взяти його, ось дивіться, воно може пристати і потім відриваються волокна, відриваються. А коли почекати хвилинку, поки воно запечатається, потім воно не відриваються волокна, а воно підсмажується. Так от один із наших синів дуже-дуже любив таку тушковану картоплю. І ми живемо за містом, і нам треба було там певний час пройти по пустирю. І ось іде син, він завжди, завжди чув по запаху, що я готую. Коли я готую це ж тушковану картоплю, він завжди приходив, такий радий був, що це картопля тушкована є. А одного разу я щось таке робила, що не встигла я зробити в такому варіанті класичному тушковану картоплю, і вирішила зробити її, сачкануть. Коротше, зробити її швидше. Я взяла, підсмажила м'яско там малесенькими шматочками на сковорідочки, додала туди картоплю, разом обсмажила, залила трішечки водичкою і все, вийшла така ніби картопля тушкована. От він приходить, нульова реакція, зовсім він не реагує, нема в нього ніякого захоплення такого, що це тушкована картошка. А що в нас на обід? Кажу, як ти думаєш, не знаю. Тушкована картошка. Він каже, ну, без всякого такого захоплення. Я насипала йому картоплю цю, він сидить їсти, каже, хіба ж це тушена, хіба це, каже, тушена картопля? Це китайська підробка. І так я вже він і дорослий, вже в нього дітки, а все ми іноді згадуємо цю картоплю, його китайську підробку. Так, м'ясо ми поки не трогаємо, цибульку ми накришили, натираємо моркву на таку крупну терку.
М'ясо ми поки не солимо і спеції ми поки що не додаємо. Зараз на цьому етапі м'ясо віддає свій сік. І тому така олійка, оця, що в нас була, вона така мутна і ніби з водою. Оце нам треба дочекатись до того, поки стане прозоре м'ясо. А самі нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо не дрібними шматками. Отака вона в мене невеличка, на 4 частинки. Ось тепер ми мішаємо, перемішуємо м'ясо. Нам потрібно, щоб воно підсмажилось і стало рум'яне з усіх сторін. Тепер кришку із сковорідки я вже знімаю. Так, картоплю порізали, залили водою і накрили її кришечкою, щоб вона не темніла. Тим часом м'ясо, дивіться, робиться рум'яне, таке, як нам потрібно, підсмажується з усіх сторін. Ось так. Так, тепер я додаю м'ясо, трішечки роздвигаю, вогонь прикручую і додаю цибулю. М'ясо поки що не солимо. І смажимо цибульку до тих пір, поки вона буде гарно підсмажена. Цибулька стає рум'яною, підсмажується, робиться такого золотистого кольору. І ось тепер ми додаємо сюди моркву. Моркви чим більше, тим краще. Але теж треба бути обережним, тому що чим більше моркви, тим більше вона буде така, придасть солодкуватого присмаку картоплі. І смажимо ще декілька хвилин. Так, ось на цьому етапі присолюємо. Сіль не всю висипаємо. Присолюємо м'ясо, присолюємо. От, можна приперчити зовсім-зовсім невеличку дрібочку я додам меленої суміші перців. Ні в якому разі, я не додаю ніяких хмелі, сунелі, ніяких інших приправ, тому що переб'є весь аромат картоплі.
Перемішуємо ще раз і зараз додаємо муку. Муку я додаю обов'язково в усі підливки, в усі соуси я додаю муку. Тому що потім стає така сама підливка густа і така смачна-смачна, і в картоплі теж. Буде і картоплю поїсте, і залишиться у вас юшечка від картоплі, ви її хлібом вимочите. А коли буде проста вода, ви просто виліте її в помийне відро або в раковину, хто там куди виливає. А це ж саме смачне. Ось так, дивіться. Густе вже, дивіться, яка густота. Дивіться, якого м'ясо. М'ясо яке рум'яне, цибулька підсмажена, скільки їй треба, соус уже густий. І ось тепер пересипаємо все в каструльку. Ось так. Всю цю смакоту з дна все забираємо. Ніде нічого не пригоріло, не пристало, тому що під кришечкою спочатку смажилось. Ось. Тепер додаємо сюди кип'ячену воду. Я додаю так, щоб було пів каструльки. Тепер додаємо сюди сіль, яка залишилася, перчик і лаврове листячко. Все. Додаємо, чекаємо, поки закипить. Прикручуємо газ. От. І годинку м'ясо у нас буде кипіти. Ось так кипить м'яско. Така підливка, бачите, якого кольору. Гарного жовтенького і густоти такої не густа, але вона і не просто вода. Ось так, хай кипить ще добрі 40 хвилин. Так, ось дивіться. М'ясо вже зовсім, зовсім, зовсім зварилось. Сама підливка повинна бути отакого густоти, не густа і не рідка, ось така. І вона повинна бути трохи солонувата, тому що ми зараз кинемо туди картоплю, і картопля сіль забере. Ось так висипаємо картоплю туди. Гарно перемішуємо. Картопля приготується швидко.
Лавровий листочок ми звідси заберемо. Він уже не потрібний, він віддав все, що йому треба, а так буде з картоплею ще й гірчити. Ось так. І тепер залишаємо до тих пір, поки картопля буде зовсім готова. М'ясо у нас готове, картопля через півгодинки буде вже все готове у нас. Накриваємо, вогонь збільшуємо, щоб закипіло. І чекаємо, поки буде готова наша смакота. І так, все у нас готове. Подивіться, якого гарного кольору. М'яско розімліло, все приготувалося, вже настоялось, і я зараз насипаю. Беремо шматочок м'яса і дивіться, як воно без всяких зусиль воно гарно розминається. Зусиль не треба ніяких. Варилося 1,5 години, тому що свинина пісна, вона готується дуже довго. Так, тепер беремо картоплю. Я готувала її так, щоб вона була ціленька. Я люблю, щоб вона була ціленька, але вона, ось дивіться, я беру ложкою, придавлюю, і вона зовсім, дивіться, ось беру, і вона зовсім розминається. Отак, ось. Вона зовсім розминається, вона м'якенька. Але вигляд у неї отакий повинен бути ціленький. Так, і тепер, якщо ви хочете додати туди ще юшечки, набираємо отаку підливку і поливаємо зверху підливкою. Я, наприклад, більше люблю ось так. Більше люблю сухеньку, а чоловік більше любить і таку. Ось така у нас вийшла красота. Так що смакуйте, готуйте, хай вам буде смачно. Молимось за мир в Україні. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хай Бог благословляє вас. Не забувайте підписуватись на мій канал, ділитися з друзями і давайте разом підтримувати наше українське. Дякую всім. Дивіться, яка гарна картопля. Її можна подавати ще свіжим помідором, з малосольним огірочком, із салатиком із бурячку. І можна смакувати навіть саму.